Привіт! Я Даша Безрученко, і це подкаст ка пе і Медіа. Сьогодні з нами на зв'язку Єлизавета Тупотіна, студентка першого курсу магістратури Інституту енергозбереження та енергоменеджменту ка пе і. Єлизавета має досить цікавий освітній досвід. Вона вчилась за обміном архітектурі та енергоефективності у Варшаві і зараз вже на другому обміні вчиться у Норвегії інжинірингу та довколишньому середовищу, аби пізніше привести цей досвід в Україну і застосовувати його тут. Єлизавето, вітаю!
Добрий день.
Для початку е, хотіла би спитати вас, чому такі країни, як Норвегія, вкладають кошти в іноземних студентів та запрошують їх на обмін?
Чому Норвегія це спонсорує? По-перше, бо в Норвегії є ресурс, який вона може дати для проведення цих дослідів, і потім ці ідеї і результати дослідів взяти для себе і розвивати їх. Бо проблема цієї країни, якщо я зазначала раніше, вони намагаються знайти шляхи, як заробляти не через продаж нафти. Тобто для них най- найскладніше зараз знайти ідеї, на чому заробляти. Вони залучають студентів з різних країн, щоб побачити різні перспективи, тобто як люди з різних країн по-різному мислять, то вони залучають їх, шукають ідеї, зберігають їх тут і в, в обмін надають ресурси для проведення цих робіт. Ось тому багато, багато стипендій видається на студентів з України, з Азії, не тільки тут ще є по Еразмусу їздять студенти з країн, інших країн Європи.
Я думаю, не варто говорити, що Україна має кардинально інший досвід. Е, давайте поговоримо, що Україна робить уже сьогодні і що може робити в цьому напрямку.
Я думаю, що найголовніше, що ми могли б робити, це отримані гроші від інших країн, як позики або наші бюджети розподіляти на спонукання зміни бізнесу та підприємств. Тобто, якщо в нас вже є підприємства, які постраждали так, що їх треба перебудовувати, то треба будувати їх знову і вже по-новому, не так, як будувалось, будувалося в Радянському Союзі. Тепер все повинно будуватися з, нові, з новітніми технологіями і, можливо, так можна залучити інвесторів з-за кордону, бо в нас є ресурси. Україна дуже багата країна на, на різні ресурси. В нас і моря, і копалини, і багато енергії можна виробляти. Але треба от, оце спонукання того, щоб ми робили по-новому, а не відновлювали старе.
Що зараз взагалі відбувається у світі з екологічною ситуацією і підходами до енергетики, і яку роль взагалі тема сталого розвитку займає сьогодні в Європі і в світі?
Може, ви багато чули про ці конференції, що відбуваються в світі, де обговорюють країни, що треба зробити, щоб зменшити викиди, зменшити споживання. Тобто це дуже активно обговорюється.
І ми наче рухаємося світом, не тільки Україна, але й інші країни наче рухаються, але дуже повільно, і тому світ занепокоєний цим питанням, і досі відбуваються ці конференції, і вони наче обговорюють, обговорюють щось, але до якогось конкретного висновку не приходять, і все, і все це затягується.
Як ви думаєте, чому ця тема взагалі рухається повільно?
Бо цей процес транзиту, він дуже важкий, тобто це енергоресурсозатратно, і не всі компанії готові просто зараз все зупинити і почати спочатку перебудувати все і споживати менше енергії або споживати їх з інших ресурсів. І тут залучено дуже багато сторін. Наприклад, держава повинна спонукати а, вироблення енергії з інших ресурсів, наприклад, наприклад, біогазу, це будівництво біогазових установок або будівництво сонячних установок і так далі. В деяких країнах, особливо в тих, що розвиваються, немає такого ресурсу так просто взяти і все побудувати. У свою чергу підприємства працювали на одному виді паливу, і перейти на інше – це дуже громісткий процес закупівлі багатьох машин або обладнання, які повинні працювати вже інакше. У той час наука намагається винайти це, це, це обладнання, яке буде працювати на іншому типу, типу енергії. Тобто все це багато е, процесів, багато ступеньок цих процесів, які повинні, ми повинні здолати як світ і як країна. Тому це все дуже довго, а викиди відбуваються саме зараз, і ми намагаємося з ними боротися саме зараз. Тому це дуже, дуже повільно.
Наскільки Норвегія вже наблизилася в цьому своєму баченні до своєї мети? Ну, тобто, добре, що вони вже як суспільство усвідомлюють це комплексно, але яке місце вони посідають зараз?
Моє персональне бачення, що більш за все вони схиляються до ядерної енергетики, бо зараз а, технології дуже високі, тобто це вже не так, не так лякає людей, як Чорнобиль. І на нашому прикладі в Запоріжжі ми бачили, яка стійка може бути станція, яка безпечна, навіть у таких небезпечних умовах, взривах, ракетних обстрілах, будь-чого. Тобто вони зараз схиляються, і я думаю, що багато інших країн, які розуміють ситуацію, вони схиляються до ядерної енергетики. Не знаю, наскільки вони просунулися в будівництві, але, але вони про це думають активно. Тобто люди вже не так бояться ядерної енергетики, як після Чорнобилю. І, наприклад, Запорізької атомної станції вже багато людей зрозуміли, що технології досягають високого рівня, і навіть при ракетних обстрілах це, це вже безпечно мати ядерну електростанцію, нічого страшного не відбудеться, бо, бо, бо це безпечно.
Власне, ви одна з тих людей, фахівчинь, які повернуться в Україну і будуть цим займатися.
Розкажіть трохи, що саме ви зараз робите у Норвегії, які проекти втілюєте і взагалі чим вам цікаво займатися?
Взагалі, енергоменеджер – це людина, яка моніторить, як споживаються ресурси, зокрема енергія в будь-якій будівлі або процесі. Тобто зараз такий mindset в світі, що ми намагаємося споживати менше, більш ефективно, бо немає сенсу споживати більше, ніж нам потрібно. Тому моя професія дуже актуальна і в інших країнах, в європейських країнах, і на інших континентах це дуже, дуже популярно. Тут я вивчаю три напрямки: це процеси горіння і ми кажемо, це process safety, тобто як зробити процес безпечним, без якихось взривів і так далі при горінні. Інший напрямок – це очистка газу, тобто якщо це підприємство, яке виробляє якісь продукти типу цементу або щось інше, більш такі підприємства, можливо, хімічні, навіть якщо вони викидають гази при спалюванні, то вони повинні бути чистими, бо ми їх вдихаємо. І ми ось цей курс проходимо і вивчаємо, як саме ця очистка газу відбувається і як порахувати, наскільки ефективно це відбувається. І третій напрямок, який я тут вивчаю, це очистка води.
Як ви взагалі потрапили на програму обміну? Що для цього потрібно було зробити? І, власне, можливо, ми мож-, ви можете щось порадити КПІшникам з І Е Е, які теж хочуть податись на обмін.
Взагалі в нас дуже класний інститут і дуже класні викладачі, які спонукають нас, нам показують ці можливості. Я дуже вдячна координаторці мобільності, бо вона, я тут знаходжуся зі своїми одногрупницями, і вона саме показала нам, дівчата, дивіться, це ж можливість, можна спробувати. І ми дуже загорілися і захотіли поїхати, але, наскільки я знаю, саме з цим інститутом тут, університетом, в нас вже давно зв'язок саме з нашим факультетом, бо саме студенти, які навчаються на І Е, вони найбільш підходять за програмою для навчання тут. Тому ми напряму зв'язані, бо немає сенсу роз, роз, розставлятися або залучати інших студентів, бо вони просто не вивчали ці інженерні предмети до цього.
Що це за університет?
Південно-східної Норвегії. Це дуже близько до Осло знаходиться. В них багато кампусів, і тут дуже, дуже цікаво.
Що б ви порадили студентам, які хочуть е, отримати подібний досвід?
Що мені допомогло, це не чекати, а просто спробувати. Спробувати це ніколи не карається, <laughs> це, це завжди можливість. І насамперед я вже закінчую магістратуру, тобто наступний семестр для мене буде останнім. І це тільки здається, що багато років бакалаврату, а потім магістратура, я ще встигну, я ще спробую. Перша моя спроба була на четвертому курсі бакалаврату, і я дуже пожалкувала, бо я могла відвідати навіть більше проєктів. Я все ж навчаюсь в КПІ, тобто я здобуваю ті самі знання, що КПІ мені пропонує.
Але в мене тепер є досвід, це не, не тільки ж навчання за кордоном, а це і життя за кордоном, і взагалі побачити багато культур, як люди можуть жити інакше. Це дуже важливо. Це може, здається, це не навчання, це просто досвід, але це досвід, який дуже впливає на бачення світу.
Які були умови вашого вступу на цю програму?
Е, ну, треба було підготувати такий невеличкий пакет документів, з яким нам дуже допом-, допомог інститут, тобто нам просто їх наче дали за запросом деканату. Е, найбільшою вимогою було це, м, знання англійської, але я знаю, що багато студентів саме цього і бояться, я там не знаю англійської, я не зможу говорити. Е, це тільки бе два, тобто це рівень, який повинен бути для університету. Тобто якщо там диви-, можете дивитися відео в Інстаграмі чи Тиктоці, розумієте їх, це вже можна вже до бе два, можна спробувати здати екзамен. В КПІ це можна зробити безкоштовно. Це, я вважаю, що це не дуже складно, тобто якщо є базові знання і розуміння, здати екзамен на бе два не складно. І далі пройти конкурс через відділ академічної мобільності, ось, і поїхати.
Чудово. Ви говорите про те, що, ти, що це класний життєвий досвід. Давайте поговоримо. Розкажіть, будь ласка, нам трохи про вашу рутину взагалі, як ви живете, де ви живете, як ви проводите свій вільний час і що взагалі для вас змінилося з переїздом.
Невеличке місто, в якому ми живемо, але дуже чудово, що тут навколо гори. Моя рутина складається зараз, що ми зазвичай гуляємо. Погода була не дуже гарна останні місяці в Норвегії. Це міф, що уся Норвегія дуже холодна, тут взагалі нормальна погода і зараз навіть сонячно і тепло. Ось ми дуже любимо разом з дівчатами з моєї групи ходити в хайкінг. Якщо є така можливість і якась, якийсь вільний час, або е, я там зробила всі завдання, і в мене є вільні вихідні, я просто кудись їду, в мене багато друзів в Європі, я також є частиною студентської організації, це дуже мені допомагає подорожувати і дивитися інші країни.
Як виглядає ваше навчання?
Тут немає вимог відвідувати усі заняття, але екзамени досить строгі. Тобто тут навіть не допускають викладача, який, який викладає цей предмет, до екзамену. Тобто екзамен приймається, ну, і я можу порівняти це з ЗНО. Як у нас там ти приходиш, тебе оглядають, ти нічого не, не взяв з собою, нічого з собою не можна брати взагалі, тобі все надають. А взагалі так навчання не складне, тобто до екзамену нічого складного нема. Нам дають такі тренувальні завдання, які ми можемо виконувати, а можемо не виконувати, можемо ходити на заняття, можемо не ходити на заняття. В нас є якісь проекти, які ми робимо в, в КПІ, це ми кажемо бригади для лабораторних робіт, але це тут групи.
І ми обговорюємо, разом пишемо звіти з лабораторних робіт. І мені тут дуже подобається, що я можу прийти в кампус навіть у вихідний день зі студентським і відкрити будь-які двері, куди мені хочеться, там сісти в будь-яке місце, де мені подобається, і навчатися. Тобто я можу робити все, що завгодно. Там дуже, дуже класні будівлі, відчуваєш дуже себе комфортно і нічого не заважає навчатися.
Клас, виглядає як е, дуже багато свободи для творчості і для е, якогось пошуку того, що вам цікаво. А якщо порівнювати з КПІшним досвідом, що е, політехніка могла би перейняти у е, норвезької, наприклад, системи освіти?
По моїм відчуттям, ну, в нас взагалі різна система оцінювання, тому не можна прям повністю порівняти. Але мені дуже подобається, як тут відбувається спілкування між студентами та викладачами, тобто воно більш формальне. Але на відміну, як в КПІ, ми можемо там зв'язатися в три часи ночі, написати е, і спитати там, а куди мені здати лабораторну роботу? Тут так, ти можеш зробити це в три години ночі, але це не, не спрацює. Бо вони спілкуються тільки через імейл, усі люди тут спілкуються через імейл, і тобі треба часу думати, що ти хочеш написати, бо відповідь прийде тільки один раз, можливо, два, і там не можна розгортати такий довгий діалог, і це так дуже дисциплінує.
Чи з'явилося у вас бажання лишитись в Норвегії?
Оце питання, яке задають усі тут, <laughs> коли нас бачать, ти хочеш залишитися? Я не знаю, я не мала таких планів. Тут дуже залучають, особливо жінок, працювати в індустрії. Вони намагаються вирівняти гендерне, гендерну кількість на підприємствах. І а якщо українці, то вони як компанія показує, що вона допомагає переселенцям. Але я не відчуваю, що мені тут, тут не моя душа. <laughs> Мені подобається, мені цікаво, бо країна живе зовсім по-іншому, але я не відчуваю, що хочу тут жити. То поки в мене немає таких планів.
Давайте підсумуємо нашу всю розмову. З чим ви повернетесь додому, в Україну? Можливо, що ви плануєте робити далі, якщо ви думали вже про це. І взагалі, що для вас сьогодні важливо?
З чим я повернусь, я я вже намагаюся щось принести більше до нашого інституту, і я більш буду ем, востребований спеці... востребований професіонал, якщо можна так сказати, в Україні, з такими знаннями, які інші, на жаль, зараз не отримують в нашій країні. Ось, то м, Я, я зазвичай повертаюся з, з добрими емоціями, з такими гарними, з, з теплими почуттями, що я це зробила, що я щось нове вивчила і можу тепер пишатися і собою, і привнести, поз-, привнести щось корисне для країни і для світу. Для мене важливо взагалі, я не знаю, мені здається, що це якось було вкладено в мою голову батьками, що не тільки бути корисною для країни, а взагалі для світу. І мені здається, що ця сфера, в якій я намагаюся розвиватися і планую працювати, вона корисна не тільки для України. Будь-що, що ми робимо в інших країнах чи в нашій країні, що, що сприяє розвитку навколишнього середовища або збереженню, це позитивно для всієї планети. Ось, і в моїх планах, напевно, знайти роботу, знайти якийсь цікавий проєкт, який, звісно, буде допомагати, допомагати людям навколо, допомагати природі навколо. І найголовніше – це отримати задоволення від того, що ти робиш.
Єлизавето, я вам дякую за цю розмову. Бажаю вам успіхів в усіх ваших починаннях. А ми з вами побачимось в нових випусках ка пе і Медіа.